І всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це вже 19 частина "Один блок механізми". Ми в прошлій частині почали добувати цей блок. А сьогодні ми маємо, я думаю, зробити всю, ну, типа, забрати все до одного сундука. Я бачив, що знаю чуть, що якщо взяти доски, скрафтити бочку, то можна взяти палки, взяти один редстоун. Так, далі ми беремо. Ну, йоме, де воно? А, де дуб. Дуб. А, угу. А його вроді би і нема. Так, значить, то будемо зараз. Ого, як встає. Прикольно. Так, нам всього два кусочки. Ну, можемо добути тут все дерево, тут і так не так важливо, бо тут має вирости це для магії. Так, беремо, крафтимо отак. Беремо. Ой. Так. Так. І тепер дивіться. Ми беремо, крафтимо бочку. Ставимо. А, стоп. А як то крафтиться? Во. А, просто. Та нічого, тоді зробимо таке саме, тільки з редстоуном. Так, дві палки. Раз. Так. Так, і я включився. Нам для цього треба. Во, перше, то, що треба зробити. І далі. Де редстоун? А, я редстоуну не взяв. Тому воно не рахувалося. Де редстоун? А во. Ще можна пару взяти. Так, беремо редстоун. Так, ще раз крафтимо. І робимо не бочку, а ой, не факел, а то як воно? Ну, штуку, ви поняли. Так, во. Оце во воно. І тепер, я не знаю, чи то треба.
Чим відрізняється? Непонятно. Так, а ну, наприклад, поставимо сюди. Тепер беремо. Що? А що так? А як? Стоп, скільки? А як самий відкрити? Що ти таке? Ні. Як саму бочку відкрити? А ну, почекайте. У мене з'явилася ідейка. Ні. А оце то, що я тільки що зробив. Це типу, що робить з доску? Ой, стой. І що, можна ще раз? Що? Я можу любу штуку туди положити. Йо-майо. То не таке, що я думав. А що з бочкою тоді, якщо? Во! Першого рівня. Угу. І що? Типа. А як робити друге? А, тут дивіться, скільки. Ого. Ой, <laughs> що я зробив? А, так. Нам би зараз. Угу. І маємо знайти. Це що таке? Вивчення. Ні, то не треба. Во нам що треба. Мідь. Вон і чому нам знадобиться мідь, залізо, золото. Угу. А, можна, типа, мідну скрафтити. А потім ми. Ні, то фігня. Робимо мідну. У нас міді дофіга.
Мідь. Є, може, десь переплавлена. Не знаю. Ой, це двері. Так, поки що скрафтимо. Раз, два, три, чотири. Нехай буде пару, бо ми ж не знаємо, скільки їх. А. <laughs> Я дивлюся, а все, угля вже нема. Так, може, є десь. Ця серія буде тільки, щоб улучшити, напевно, сундуки. Так, де би нам знайти? Мідь, мідь, мідь. Ну, тільки оце виходить. Але нам треба цілих. Ну, там, чуть-чуть почекаємо. Ну, нічого. Йдемо тільки що добудемо. О, ще мідь. О! Іди мені знайди оце. Все, йди шукай. Мені і так та штука не потрібна. Чесно, вона взагалі, ну, нема смислу її тримати. А він кудись полетів шукати її. Не знаю. Він що, помер? Де він? То попугаї. Ой. Щось не на ту кнопку тільки що тикнув. О, аксолотлі. А, чо? Що це був запах? Ідіть, давайте. До води. Іди до води. Во, пливи. А ти теж. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Іди до води. До води. Во. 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 Пливи. Во. Якраз для них оце ідеальне місце. А поки що ми добудемо чуть-чуть. Ой, ну то фігня. Так. Ой, ну. Та воно не випадає даже. Смисл нам тут добувати, якщо воно не випадає. Не знаю чому. Так, далі. Получений мідна є. Далі нам треба залізо. Все. Далі тільки залізо. 4 кусочка. А далі вроді би алмазна. Алмази 4 кусочка.
Так, раз. Далі подивимось, який наступний. Золотий? У нас золото дофіга. Нам не треба. А він. А тут вже більше золота, кстати, я. Тут залізний. А тут вже треба тільки золото. У нас золото є. Вот три якраз кусочка є. Тепер робимо таку. Стоп. Залізне? Так легко, а мідну що не треба було робити? Не поняв. А чо в рецептах пише одне, а насправді інше? Так, положимо чуть-чуть. Далі золото нам треба, якщо золото. Нам би переплавлене золото. Де наше золото? Стільки було золота. Або я сліпий, або я не знаю. Три кусочка золота. Нам треба ще більше золота. Во. І ще є 5. Далі так во і. Тільки мені, я знаю, що не хватить, мені ще три кусочка. І я зроблю золоту. Йоме, алмазну не получиться, швидше всього. Ну, але можна попробувати. Ні, але золота робить наскільки? Не знаю. Так. Во і є. Далі. Я поняв. Це просто ми могли не робити. Воно робиться тільки з допомогою тих. І нам треба бочку. Знову. <laughs> Одна бочка треба. Ну, не одна. Дубова бочка. Не така. Нам треба, звичайно, без того. Бочка, звичайно. Так. Вон ставимо сюди. І беремо олу. Що?
А, ну по черзі все. Ні, все-таки не зря. Останнє. Ого! Все. Це буде все. Все сюди. Тупо все сюди. Так. Скільки там капець місця. Ну, мені здається, що все не вміститься, але можна постаратися. А ні, стоп! Я можу що зробити алмазну. У мене алмазів є. Во, все. Я вже зробив. Я вже зробив. Во, все. Все. Зря потратив, конечно, алмази. Ну, але зато є хоч би місце для всіх предметів. Небагато, звісно, але хоч би щось. Треба переплавити половину. Так, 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 так. Так, так, так і так во. І ще є місце. <laughs> Там вообще, напевно, все вміститься. Ну, напевно. Сніжки можна навіть не ложити, бо сніжки там тупо сміття. Так, так. Для таких предметів, як оружки, воно погано. Так, оружки треба буде забирати. І на цьому ми будемо закінчувати. А вже в наступній серії ми будемо ізучати магію і, надіюся, ну, ще поскладаємо всі речі, що ну, що воно виросте. І всім пока-пока-пока. Пока!